Всім привіт! Ви слухаєте подкаст «Родом з Бердянська. Голос БРД». З вами Катерина та Анна.
Вітаю.
Сьогодні хочу поговорити про розлуку з рідними. Ця тема близька багатьом українцям, бердянцям особливо. Нещодавно на нашому сайті вийшло інтерв'ю з Діаною, дівчиною, яка хотіла переїхати до Бердянська, але не встигла. І у якої там жив батько. Вона поділилася, що дуже переживає за тата, бо він залишився в окупації, і навіть підозрює, що його забирали на підвал, бо батько зникав на певний період і був не на зв'язку. І зараз зв'язок з ним максимально нестабільний, і ну, часто вона не може вільно з ним поспілкуватися. І насправді таких історій дуже багато, але не кожен цим ділиться. Хтось боїться нашкодити тим, хто не виїхав, хтось вважає, що розлука – це щось настільки звичне в наш час, що нема сенсу про це говорити вголос. І люди страждають про себе глибоко всередині, переживаючи цей біль втрати. Ми розуміємо, ну, в контексті сьогоднішньої розмови, втрата – це не лише загибель, так, смерть людини, але і е, ті ситуації, коли ти просто не можеш е, в той момент, коли тобі хочеться, коли тобі це потрібно, е, з людиною вживу зустрітися, поспілкуватися, обнятися, е, як зараз не можуть більшість е, переселенців, у кого в окупації рідні.
Знаєш, е, я дивилась це, е, інтерв'ю Діани і читала коментарі. Вони мене, до речі, дуже так зачепили, тому що там було прям дві яскраві такі, знаєш, лінії. Одна лінія підтримки дівчині, а друга, типу, ми всі такі. Е, і я побачила тут взагалі дві такі дуже-дуже важливі теми, і, мабуть, треба, ну, якби і ту, і ту обговорити. Е, перше, це е, з початку війни, з чотирнадцятого року, з повномасштабного вто-, вто-, вторгнення, е, в нас настільки багато стало жахливих подій, що вони в нас нормалізувалися. І якогось, типу, знаєш, офіційного визнання і співчуття заслуговують тільки, ну, от максимально жахливі. Ну, от, типу, там, знаєш, е, смерть рідних людей, і то, вибачте, але давайте також визнаємо, е, що зараз в українців навіть до смерті є питання, чи достатньо героїчно ти загинув, чи там, знаєш, недостатньо. Ну, це, це, не, це не ми погані, це в нас викривлення відбувається реальності, тому що надто багато жахливих подій стало нормою. А такі речі, як, е, переселення, втрата там рідних, чи оця от втрата рідних не фізична, а оця моральна, це ж втрата, це, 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 це заморожене відчуття втрати жахливе. Вони, люди про це навіть бояться говорити, тому що комусь гірше, тому що ти боїшся сам про це сказати, знаєш, типу не дозволяю собі понити, тому що комусь гірше. А з іншого боку, якщо дозволю, то обов'язково на мене накинуться і скажуть, ти що, типу, охренів, тут взагалі у людей взагалі щось гірше відбувається. Це оця перша тема тотального тотальної нормалізації жахливих подій і знецінення болей одне одного. І друга тема, вона мені ще, знаєш про що? Вона мені про е, недостатність висвітлення теми окупації. Тому що е, люди, які її пережили, у нас така між собою типу тема, ми і так все знаємо, да? Ми знаємо, як це. А от ті, хто, дякувати Богу, не мав такого досвіду, вони уявлення не мають взагалі про якісь конкретні теми. Запитай зараз людей, я впевнена, що величезна частина людей, які нічого не знають про окупацію, вони близько не розуміють, типу, що ти сумуєш там за своїми рідними, тому що ти не можеш там їх побачити, там, знаєш, типу, а чого вони не приїжджають, а ти що додому не їздиш, чи щось там ще. А нам в цьому суспільстві якби жити. Тому я тут бачу ці дві проблеми – знецінення і недостатність висвітлення про окупацію, і мені здається, що треба говорити про обидві, знаєш.
Це ж не лише е, оця смуток, е, так, е, оце відчуття втрати, а це і ще постійний страх фоном. Насправді кожен, у кого є рідні чи друзі в окупації, найбільше бояться, що не зможуть зв'язатися. І бердянці вже давно забули, що таке привітати бабусю з днем народження по телефону або там спокійно поговорити по відеозв'язку. Окупанти постійно роблять все, щоб люди не могли, щоб люди не лише були в інформаційній бульбашці, а й просто залишалися відірваними від своїх сімей. Поговорити спокійно, без якихось обхідних шляхів, ві пі енів, ще щось, ну це настільки вже просто проблема. І я пам'ятаю, коли виїхали до Запоріжжя з Бердянська, я просто забула, що можна зателефонувати. Я писала в соцмережах, там, в месенджерах, і потім така, а, можна потелефонувати просто, ну, набрати номер і почути е, в слухавці алло. І люди дійсно теж від цього вже відвикли, і спілкування з рідними – це вже як виклик, це вже очеред... ну, чергова складність, яку треба подолати. І я не хочу зараз обговорювати, чому люди залишаються в Бердянську, на те є причини, у кожного свої. Тут нам можуть сказати біженці з підконтрольної території, що там ми за кордоном теж довго не бачимо рідних і нам теж важко. Але є велика різниця. В окупацію не можна вільно приїхати, щоб побачитись, побути вдома, не можна поштою отримати якісь речі. Так само з окупації виїзд тривалий, складний, дороговартісний, тому кілька сотень кілометрів перетворилися на велику стіну, яка нас розділяє, і з кожним роком ми хоч, ну, і звикаємо все більше до цього, до такого життя на відстані, але воно не перестає боліти. Тому ні, я не бачу маму, тому що я в Чехії, а вона десь та в Полтаві це одне, а я не бачу бабусю, тому що я десь в Одесі, а вона десь в Бердянську, це зовсім інше.
Я з тобою згодна повністю. І от знову скажу про те, що окупація – це абсолютно окрема тема. Люди, які, е, виїхали з окупації, які мають рідних в окупації, які ніяк не можуть повернутися в окупацію, вони мають особливий досвід. Я от, е, знаєш, е, дуже часто стикаюся з, оці, з такими темами, типу там ми теж не бачимося з рідними, там я теж те-то. Вибачте, це Це я не зна-, я зараз також не хочу вдаватись в це. Зараз складно всім, але є велика різниця між тим, як ти правильно сказала, коли ти, типу, можеш, е, спокійно подзвонити, подзвонити по телефону, подзвонити по відеозв'язку, е, приїхати в гості, відправити новою поштою посилку на Новий рік, на день народження, відправити там то сьо, знаєш. Е, і зовсім інша різниця, коли ти, окрім того, що ти скучаєш, ти не маєш вільного доступу, зв'язку до цієї людини, ти в постійному стані страху за неї, ти переживаєш. Е, плюс до того, зараз знову можна сказати про те, що виїжджають там в гості з окупації, звісно, виїжджають, але давайте говорити про те, що кожен виїзд, е, в гості з окупації – це ризик. Тому що якщо ти ї-, їдеш там з Чехії в гості в Україну, знаєш, ти знаєш, що ти сів, там на чому ти там їдеш, на літак, на потяг, туди-сюди. Ти приїхав, в тебе є маршрут, через кількість там годин, ну плюс-мінус кілька годин на кордоні ти приїдеш. Коли ти їдеш з Бердянську, там, я не знаю, в Київ, в Одесу, Запоріжжя, Львів, ти не знаєш не те, що скільки часу триватиме ця дорога, ти не знаєш, чи ти доїдеш, чи тебе, вибач мене, будь ласка, на кордоні заберуть і закинуть на підвал, тому що їм не сподобається твій паспорт, телефон, очі чи колір спідниці. Це абсолютно інша історія. Е, це і найстрашніше для людей, які от тут, вони тут виїхали, а рідні залишились. Боже, тут ще можна безкінечно говорити і про почуття провини, правда, що я тут, я, у мене більший доступ до всього, а там мама, тато, дідусь, бабуся, там вони страждають. Ти в постійному страху, ти вираховуєш просто, що можна сказати, що не можна, аби не підставити там, знаєш, цих рідних. Ну, це абсолютно інший досвід. І от знову ми зараз говоримо, знаєш, ми з тобою говоримо, як люди, е, які обоє такий досвід мали чи мають. Ми говоримо на аудиторію, яка нас абсолютно зрозуміє. Абсолютно зрозуміє. Коли ми цю розмову виставимо на ширшу аудиторію серед людей з підконтрольної території, в яких немає рідних окупацій, вони будуть в шоці. У мене до, досі, Катя, досі іноді люди запитують, чи мені не передають з Бердянська новою поштою посилки. Ти розумієш?
Новою. Чи Укрпоштою, ще там має Укрпошта працювати.
Типу, типа, а що, да, типа, а що, новою поштою, типа, не можна відправити посилку? І тут я така, Давай спочатку, типа, знаєш, ну, в-, давай вообще з самого-самого початку, тому що я від цього, в мене волосся дибом від цього. Ну, прикинь, скільки людей не відстрілює, в принципі, в якому стані ми знаходимось, типу, знаєш?
Але це вже про бажання людини дізнатися. Ну, або їм це цікаво, і вони, в принципі, в контексті того, що в країні відбувається, або вони живуть в своєму якомусь е, світі е, і не порушують свою зону комфорту. І е, ти сказала про е, можливість людей за кордону приїхати або рідним приїхати до них, так? А я ще е, згадала дуже важливий момент, що коли люди з України виїхали за кордон, вони можуть повернутися і здати, продати своє житло. А ми так не можемо зробити. І, на жаль, це теж дуже велика різниця, те, що нас відрізняє, коли читаю коментарі, що от в Україні небезпечно, чого ви там сидите, дитину травмуєте, я продала свою квартиру і поїхала за кордон. Думаю, ну класно, бо ти поїхала за кордон з грошима від продажу квартири. А люди зараз просто живуть якось, поки їхнє майно там, і не можуть нічого вирішити. Тобто це ще один такий велика проблема, яка у людей через цю стіну а, існує. І я казала а, раніше про страх, страх, що людина не з'явиться, не вийде на зв'язок, а, і ще постійно а, страх, що людину в окупації можуть затримати, арештувати, знущатись з неї. Він настільки цей страх сильний і постійно тримає напрузі, що часто переселенці стають його заручниками. Іноді страх, який переслідує тих, у кого в Бердянську літні батьки, пропустити їхні останні дні життя, не приїхати на похорон. І насправді організувати це віддалено, ну, дуже нелегко. Треба шукати знайомих, які все організують, переводити гроші, які на місці треба міняти в рублі. Мої знайомі так робили, вони просили сусідів організувати похорон свого родича, і це дуже незручно долучати до таких питань сторонніх людей. І це велика трагедія, яку, знову ж таки, яка стосується лише людей в окупації. Бо якщо ти біженець, то ти можеш приїхати і владнати ці питання. Для переселенців це майже неможливо. І якщо е, дуже важко, але з окупації люди сюди якось приїжджають і повертаються, то просто звідси поїхати туди на похорон, я не знаю, наскільки взагалі, наскільки мізерний, е, так, можливість, що тебе пропустять.
Так, або пропустять, або випустять. Ти знаєш, що ця тема е, хвороб або, там, не дай Боже, смертей рідних, які в окупації, це ж взагалі окрема тема.
Це, це просто така катастрофа, про яку також дуже мало говорять. Ну, дуже мало. Пам'ятаєш, був такий скандал, коли от нещодавно вбили дівчинку українку в Америці, і був скандал про те, що, здається, її там батька не випустили на похорон. Про це кричала просто, світ кричав про це, що як, типу, ну от, це ж, це ж най, най, найважливіший, типу, взагалі в житті, там, провести в останню путь рідну людину. І я тоді, знаєш, дивлюсь на це і думаю, боже мій, це, це жахливо. Але це ж про історію всіх людей, рідні яких в окупації. Тому що, ну, абсолютна більшість не може туди поїхати, допомогти там з лікуванням. Або, не дай Боже, провести в останню путь. Тому що, ну, навіть якщо ти ризикнеш з усіх сил поїдеш, та немає ніякої гарантії, що тебе або запустять, або випустять, або там просто з кордону не заберуть на підвал. Тут же ж іще, <clears throat> це вже трошки інша тема, але також про це треба говорити, що е, люди, які виїжджають, а їхні рідні залишаються в окупації, вони певною мірою стають же ж заручниками ситуації в плані того, що в них зв'язані руки. Тому що ти постійно думаєш, чи можна мені щось зробити, чи це повпливає на моїх рідних, чи можу я там, ну я не знаю, там реалізовуватись в тій професії, в якій я реалізовуюсь відкрито, чи можу я там щось писати, говорити, вести, чи можу я те робити, чи можу я те робити. Це ж взагалі окрема історія, тому що ти постійно собі ставиш питання, чи не нашкодю я цим своїм рідним, тому що таких же випадків дуже багато. Дуже багато випадків, коли там е, дівчинка, знаєш, в Телеграмі прокоментувала пост підтримку українських захисників, на наступної ночі її маму забрали і вивезли в поле. І це я зараз не придумую, це я кажу про реальні історії. Тут скільки моментів просто про цих переселенців з окупації, що, що це просто катастрофа.
Якщо от про похорон, у мене просто не покидає а, ця думка, що якщо поховати нікому, то це може зробить окупаційна влада, але ж ти ніколи не дізнаєшся, де саме поховали, не зможеш найняти людей, щоб там прибрали, не побачиш навіть фото могилки, і це, ну, це дуже страшно. Хоч зараз є така тенденція, що це не має сенсу і за кремацію багато людей, але для людей більш старшого віку, та в принципі і для мене, якщо чесно, для мене це важливо і це дуже болюче, коли ти не лише не провів людину, але й не можеш потім заднім числом переконатися, що все добре, що от я знаю, що вона тепер там її, да, будиночок такий умовний, я можу там оголошення знайти десь в соціальних мережах, щоб там траву покосили, ще щось. І це такий біль, який на все життя.
Так, це, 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 це просто, це, ну, це дуже складна тема, тому що я з тобою згодна повністю. І от ти кажеш, там, знаєш, е, окупаційна влада поховає. А як оце жити з цим розумінням, що, а це ж давай по-чесному, вони ж не просто поховають, вони ще ж можуть зробити з цього е, красиву картинку про те, що родные бросили, ну поняла, типу родные бросили, но город, конечно же, помог.
Або навпаки, в пакеті, як собаку.
Або, або так, ну тобто, і ти, а ти навіть не, не знаєш, що насправді там з ним зробили, і ти просто сходиш від цього з розуму, тому що е, з одного боку, ну, вже якби ситуація сталася, ти її виправити не можеш, але оце по-людськи, типу, знаєш, завершити оцю історію, там оцей якийсь перед собою хоча б ви, виконати цей обов'язок, заспокоїти там свою душу, не знаю, ну це, та це жах просто. Навіть зараз, а про те, що ти кажеш, що це більше історія людей там, ну, більш, більш зрілого віку, та вони ж, а як вони мучаються від того, та всі ми мучаємось від того, що ми не можемо провідати там навіть там могилки своїх рідних. Оці, знаєш, кожен раз, коли приходить цей поминальний день, та я не знаю, це катастрофа для В П О, для переселенців з окупації просто.
Так, бо всі знайомі колеги е, на вихідні ми поїхали на кладовище.
Кудись їдуть, так.
А ти нікуди не їдеш, тобі нема куди поїхати. Ти можеш зайти в капличку, свічку поставити на цьому максимум, все.
Ну це, тут я ж кажу, це просто, це взагалі інша тема. Мені коли кажуть, там, знаєш, я недавно спілкувалася з людиною, вона каже, ну, типу, там от переселенці, ну, я теж переселенка, я не знецінюю нічий біль, але ти маєш е, реальну змогу поїхати до свого рідного міста коли завгодно. Ну, типу, так, під ризиком того, що там можуть бути вибухи. Ну, типу, ну, отак от, знаєш. Але ти, ти можеш це зробити. А ми, ми не можемо цього зробити. І це вже інша історія.
Я завжди згадую Маріуполь, особливо на початку, коли там просто багато людей гинуло, і люди не могли знайти своїх рідних, не могли їх поховати, або потім ці поховання кудись там переносили, і в, там в якихось торговельних центрах були такі морги, облаштовували окупанти. І це біль, ну, не лише одиниць бердянців, це біль тисяч, десятків тисяч, сотень тисяч людей, цілих міст, які, яка, який нікуди не дівається. Він назавжди буде з цими людьми.
Він не може нікуди дітись. Ну, типу, це ж стало твоєю частиною. Мені, от, до речі, недавно на днях писала жінка з Маріуполя, і вона прям такий великий коментар залишила, типу, з спогадами про цей перший період, там, знаєш, як вони ховали сусідів в дворі просто. І от видно, що, ну, вона прям, з, знаєш, це такі були спогади по деталькам просто. От вона це виписала, я розумію, що їй треба просто викинути з себе цей, цей жахливий спогад.
Я впевнена, що багатьом людям корисно таке іноді читати.
Так, і в кінці вона написала слова, що е, а тут, вона зараз е, чи в Дніпрі, чи в Харкові живе, і вона пише, а тут, типу, е, ніхто не розуміє, через що ми пройшли, і досі не зрозуміли. І я розумію, про що вона.
Хоча ми Насправді ми до кінця не розуміємо, ми не розуміємо її, але
Я тому і кажу, я не розумію, про що вона пише, типу, тому що так, у нас є досвід окупації, страху, цього, цього всього, але, ну, на щастя, немає оцих руйнувань і, типу, там, знаєш, масових смертей, як в Маріуполі. І це вже інші досвіди. І я розумію, чому вона каже про те, що їх ніхто не розуміє. І я не знаю, що, що з цим робити. Ти знаєш, що ти кажеш, треба про таке писати, та треба про таке писати, говорити і кричати. Тому що, я ж кажу, ми в якийсь момент нормалізували це все. Сталося і сталося, знаєш, живемо далі. А ні. Як показала практика того ж чотирнадцятого року, ну подивися, пройшло скільки років, да? Ситуація посилилась, масштабувалась, загострилась, а величезна кількість людей так нічого й не розуміє.
я ще згадала такий момент з інтерв'ю з Діаною, що, що до нас ніхто не розуміє. Вона так прям, знаєш, такий крик душі у дівчини, і це помітно, що немає якоїсь підтримки серед людей, для людей, яких, які втратили рідних, у кого рідні в окупації, що там є якісь спільноти для дружин полонених, є якісь там об'єднання для тих, хто став жертвою насилля чи пройшов полон. А для тих, у кого рідні в окупації, нічого такого немає. Тут, в принципі, все, що залишається, або шукати таких само людей і просто це один одному понити, або е, йти до психолога і е, так це проробляти вже самостійно з, зі спеціалістом. Бо, ну, дійсно, зараз так багато цих е, категорій е, зі своїм болем, що на всіх, якби, ну, не, немає підтримки такої цілеспрямованої, немає таких якихось общин, об'єднань.
Ти знаєш, я згодна з тобою, і з Діаною, і думаю, що от окрім того, що нам якось потрібно все-таки шукати шляхи порозуміння на оцьому масштабному рівні, я маю на увазі всього народу, дуже важливо всі ці історії знаходити людей, які мають схожий з тобою досвід. Дуже важливо, якщо немає таких спільнот офіційно, давайте одне одного шукати, типу, як, наскільки це можливо. Ну, благо, є зараз соцмережі, типу, знаєш, е, гуртуватись, об'єднуватись, підтримувати одного, допомагати. Я абсолютно переконана, що е, легше переживати все це, не коли ти все це в собі тримаєш і робиш вигляд, що воно тебе не турбує, а тоді в якийсь прекрасний в лапках момент тебе розриває просто, ти втрачаєш всі опори, лягаєш на підлогу і дивишся в стелю і не розумієш, що тобі робити з цим всім, що в тобі зібралося. Я переконана, що переживати це легше, коли ти можеш цим ділитись, коли ти розумієш, що люди мають схожий досвід, коли вони тебе розуміють, коли ви, не одне, ви одне одного підтримуєте і разом стаєте сильнішими, оце все переживаємо.
Наостанок е, хочу побажати нашим слухачам, щоб у вас завжди була можливість побачитись зі своїми рідними, бути з тими, до кого кличе серце в той момент, коли вам цього хочеться.
Ви слухали подкаст «Родом з Бердянська. Голос БРД». Читайте наші матеріали, дивіться інтерв'ю, ставте вподобайки та залишайте коментарі. Пропонуйте свої теми для обговорення. Для нас це дійсно важливо. Почуємось.
Бережіть себе, бердянці, де б ви не були.